От я їй кажу, я сама краща в класі. А вона мені: "Ой, ти сама худша в класі". І вже тепер така: "По-по-по, дайте мені сосочку". Ну, божечки, ну вона реально бісить, правда ж? Так, вона взагалі бісить. Добрий день, сьогодні ми поговоримо про вулкани. І так, що ви знаєте? Так, що сьогодні немає якоїсь дівчинки. Я не розумію, що за дівчинка, ну або ще і хлопчика немає. Я не розумію. В чаті писали на комп'ютері, що вони є, але їх немає вже в школі, що немає. І я сказала, що я просто легенда класу. Ой, щось хтось виключив. А, урок! Пішли давай в клас. Блін, я так боюся. В сенсі урок! Давай, давай. Ага, ага, я боюсь. Вибачте нас за запізнення. Так, вибачте нас за запізнення. Ми не спеціально. З- Запізнились ми не спеціально. М, Просто по причині. Поважній. Ну, якщо по причині захочете, тільки якщо ви ще раз, тобто це зробите, то я е, ваших батьків е, скажу їм, щоб ви, вони прийшли до школи. Зрозуміли? М. М. О Боже, треба вставати. А зараз ніби не день. Ну добре, посиду трошечки в телефоні. Так. Треба подивитися з другом по телеграму, треба порозмовляти. Так. Привіт. Як справи? Що він написав, що нам потрібно йти в суд? Блін, а чого в суд? Я зараз його спитаю, чого в суд.